Всім привіт! Сьогодні на огляді сорт Barcelona Beuty. Прекрасний сорт тюльпану, прекрасний, як на мене, по всіх параметрах. І високий, і міцна ніжка, і товста ніжка, і лист дуже гарний, не висить, і колір бутону дуже яскравий, і приємний, ніжний такий. Ну і думаю, з виходом так же само буде. Вирощую на 8 березня. Класифікація Тріумф. Має середній термін цвітіння, але я б сказав би свого досвіду, що вона має середньопізній термін цвітіння. Я б так би відкоригував. Термін охолодження 17 тижнів. Вирощую по 9-градусній технології. Посадив в тирсу 11 листопада. Винес в теплицю 6 січня. Температура в теплиці в мене 15 градусів. Вирощую я її на другому поверсі. Тобто тут може бути 15-17 навіть градусів. Почала цвісти 24 лютого. Вже знімаю її по декілька пачок на день. Немає часу чекати, щоб вона зацвіла повністю, тому і немає часу знімати <laughs> мені відео, тому ось зараз я її знімаю в такому стані, яка вона є. Так, висота її 50 плюс сантиметрів, висока квітка. Я думаю, навіть є і 60 сантиметрів. Розмір бутону 7 сантиметрів. Ось зараз покажу ніжку. Ніжка також товста. Ну, в принципі, по всіх параметрах дуже гарна квітка. І знаєте, що я можу сказати, що мені сам колір дуже схожий чимось на Манго Шарм. Але сам бутон не такий, як у Манго Шарму. І зараз покажу, як вона виглядає в пачці. Ось в пачці так вона виглядає. Дуже-дуже гарно. Дякую всім за перегляд. Гарного всім дня. До зустрічі!